За добу з 20 по 21 січня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 22 оперативних виїзди. Два рази рятувальники виїжджали на перевірку територій населених пунктів, щойно обстріляних ворогом. У місті Вовчанськ були пошкоджені житлові будинки та скління вікон, а також бокси приватної автомийки. У місті Куп'янськ пошкоджено дах та вікна місцевої школи-інтернату та автобус. Пожеж не зафіксовано. За попередніми даними, постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 12 вибухонебезпечних предмета. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили 27 тонн питної води.